Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. Приїжджають додому, роблять огляд, аналізи і за потреби видають безкоштовні ліки та знеболювальні. Як на Чернігівщині працює мобільна бригада паліативної допомоги. Назвався лікарем і вимагав у пенсіонера гроші нібито на лікування його доньки, яка потрапила в Д Т П. Як вісімдесятип'ятирічний чернігівець затримав шахрая у себе вдома. З прикордонної служби в Антарктиду. Історія Богдана Гаврилюка, який нині обороняє кордони Чернігівщини і незабаром вирушить у свою десяту експедицію на станцію «Академік Вернадський». Приїжджають додому, роблять огляд, аналізи і за потреби видають безкоштовні ліки та знеболювальні. У Корюківському районі на Чернігівщині вперше запрацювала мобільна бригада паліативної допомоги. Зараз поліклініка обслуговує двадцять вісім паліативних хворих. Всі вони не в змозі самостійно доїхати до лікарні. Мобільна бригада виїжджає в населені пункти радіусом до тридцяти п'яти кілометрів, розповідає завідувачка поліклінічного відділення Корюківської центральної районної лікарні Надія Варенько. За її словами, через нестачу кадрів допомогти хворим з віддалених сіл неможливо. Детальніше дивіться далі.
Кардіограма, загальний аналіз крові та огляд невролога. До тридцятиоднорічної Яни з Сядриного, що на Корюківщині, вперше приїхала мобільна бригада паліативної допомоги додому. Дівчина не підводиться з ліжка. Раніше мама сама возила Яну в лікарню на обстеження.
Ми родились здоровою, в три з половиною годи щось вона почала косити. Тоді у п'ять вона перестала ходити, тоді говорити постепенно перестала. Раніше ж ми заїздили в Корюківку, нам там допомагали, просто врачі нам виділяли сто перший кабінет, і просто до нас приходили врачі. А якщо б до нас не приходили врачі, це я взагалі не представляю, як от з таким дитям, з коляскою, от, в очереді кабінети і всіх врачів. І
А це Надія, їй сімдесят чотири. В неї неоперабельний рак молочних залоз. Самостійно дістатися в лікарню в Корюківці їй важко і болісно.
Звісно, легше. Мені їхати в машині, їхати, так мені важко. Бо я сижу согнувшись, там треться все, тоді воно мокре, болить усе.
Звісно, ви приїхали, перевірили. Хорошо. Спасибо.
Так, за один візит у Сядрине мобільна бригада з лікаря-хірурга, невролога, лаборанта та медсестри змогла допомогти трьом паліативним хворим, оглянути пацієнтів, зробити аналізи і надати безкоштовні ліки та знеболювальні.
Це три хворих, двоє з них це онкохворі, які, на жаль, неоперабельні і які отримують нашу паліативну допомогу. І одна хвора – це хвора з дитинства за неврологічним станом. Зробили перев'язки там хворим, у яких є інфекції шкіри в місцях онкопроцесу. Там зробили перев'язки, розказали хворим, як їх треба робити, бо не всі хворі, на жаль, розуміють, як це треба робити.
Таку паліативну допомогу хворим на Корюківщині почали надавати від сьомого лютого. Створити таку мобільну бригаду вдалося завдяки новому пакету медичних гарантій, який отримала Корюківська лікарня.
За критерієм ен це зе у ми відбираємо тих пацієнтів, яким е, належать критерії визначення, у нас є чітко за, е, задокументовані, і по цих критеріях ми беремо пацієнта. Дуже багато людей з неврологічних хворих. Це цереброваскулярна хвороба, це люди після перенесених інсультів, це люди, які мають розсіяний склероз, який призводить до інвалідності.
За словами Надії Веренько, через брак персоналу надати допомогу хворим з віддалених сіл наразі неможливо. Мобільна бригада виїжджає по Корюківці та охоплює радіус до тридцяти п'яти кілометрів.
Ми би брали радіус і вісімдесят кілометрів, і сто кілометрів. Не того, що ми не хочемо туди виїхати і надавати допомогу. А вся проблема в тому, що в нас немає в достатній кількості людського ресурсу, який би забезпечив цю допомогу. У нас мультидисциплінарна бригада, у нас немає окремого лікаря, який би був закріплений за конкретним хворим.
Загалом зараз допомогу отримують двадцять вісім паліативних хворих.
Ми тільки починаємо з цим робити, це не так давно ми почали робити, тому ми потрошечку будемо в цьому напрямку розвиватися для того, щоб було краще нашим пацієнтам Корюківського району.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Укріплюють залізобетонні конструкції, утеплюють фасад, облаштовують балкони та роблять внутрішні роботи в пошкоджених квартирах. сімнадцятиповерхівку на вулиці Чорновола у Чернігові, яка у березні минулого року потрапила під авіабомбардування, завершують відновлювати. Про це Суспільному розповів директор підрядної компанії Павло Хайтов. За його словами, більша частина робіт вже виконана.
Всі головні роботи, всі головні роботи ми вже закінчили. Хотів би сказати, що були проведені такі дуже об'ємні великі роботи щодо відновлення моноліту, от, який був розрушений. Тобто, фактично, деякі частини заново робили, робили усилення, вставили відповідні підпорки в моноліт, щоб все це було працювало. Тобто, ну, робота зроблена велика, і я сподіваюся, що в, вже в травні місяці ми повністю здамо цей будинок.
За словами Павла Хайтова, відхилення від графіку можуть бути лише через погодні умови. Зараз у пошкоджених квартирах завершують облаштування кімнат та перегородок.
Щодо скління, щодо монтажу металопластикових вікон, то деякі, деяка частина – це наш об'єм робіт, а деякі – це, якщо не помиляюсь, чешський фонд благодійний, він своїми силами там закупив і монтує їх.
Підрядна компанія проведе всі комунікації до зруйнованих квартир. Каналізацію, світло та воду, також відновлюють роботу ліфтів. Косметичні ремонти всередині квартир робитимуть самі жильці. Проектом такі роботи не передбачені, каже Хайтов. У Чернігові вісімдесятип'ятирічний пенсіонер затримав шахрая. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції області. Представившись лікарем, чоловік вимагав пенсіонера гроші нібито на лікування його доньки, яка потрапила в Д Т П. Коли підозрюваний прийшов за грошима, родина його затримала та викликала поліцію. Деталі розкажемо у сюжеті.
Віктору Єфименко вісімдесят п'ять років, він житель Чернігова. Вчора Віктор затримав та передав поліцейським телефонного шахрая. По обіді пенсіонеру зателефонував невідомий, представився лікарем обласної лікарні. Сказав, що його донька потрапила в аварію, аби доставити її до Києва з тяжкими травмами, потрібні гроші.
И вы должны дать нам двадцать тысяч долларов. Долларов. Эта операция стоит. Я говорю, у нас <laughs> это, я поговорю, пойду с зятем, а зятя вашого нема, зять поїхав у ГАІ оформлять это аварию, водителя задержали.
Чоловік просив поговорити з донькою, йому відмовили, мовляв, вона вже в швидкій прямує до лікарні в Києві. Співрозмовник записав адресу пенсіонера і сказав, що до нього завітає його заступник, аби забрати гроші, однак не давав чоловіку покласти слухавку.
Я кажу, що ти тянеш, вези скорее в больницю, ми гроші знайдемо. Все це тільки це. Я стою, кажу, мокрий, вже не можу. А он мені тягне резину, тягне резину. Я вже зрозумів тоді, що це щось не то.
В цей момент в калитку Віталія подзвонив так званий заступник лікаря.
Ну, он же сразу зайшов, такий, ну я ж бачу, який ж мій заместитель, коли це мала- зовсім, зовсім молодий хлопець. Я його за шкірки і телефон і потягнув сюди, в это, до дочки. Я живу рядом. Это. Я это, потянув його, бачу, що, що це тут щось нечисте. Потянув сюди, тут дзвонок, дочка відкриває мені двері. І ми сюди його затягнули, вызвали милицию. И вот это, давай, <laughs> кажу, давай, держите его, держите его, что Ми это. Ну, і це таке.
Поліція ідентифікувала особу чоловіка, який прийшов забирати гроші. Це мешканець Одеси. Нині поліція встановлює всіх причетних до шахрайської схеми. За словами речниці Нацполіції області Наталії Слабеняк, щодня до правоохоронців звертаються від одного до чотирьох жителів Чернігівщини з повідомленнями про імовірні шахрайські дії проти них. З її слів, поліція регулярно проводить інформаційно-роз'яснювальні заходи з мешканцями області, зокрема, роздають листівки із найбільш поширеними схемами шахрайства.
Насамперед вам необхідно перевірити правдивість цієї інформації. Подзвоніть безпосередньо до вказаного родича або на лінію сто два. Будьте пильними та не дайте себе ошукати.
Анастасія Лоза, новини Суспільне, Чернігів.
З прикордонної служби в Антарктиду. п'ятдесятирічний Богдан Гаврилюк нині обороняє кордони Чернігівщини. Про повномасштабне російське вторгнення чоловік дізнався, коли був в експедиції на станції «Академік Вернадський». Після повернення до України він одразу пішов служити, став прикордонником. Незабаром Богдан має вирушити у свою десяту експедицію до Антарктиди. Детальніше далі.
п'ятдесятирічний харків'янин Богдан Гаврилюк охороняє кордони Чернігівщини. Нині він капітан Держприкордонслужби. До служби чоловік був науковцем, працював у Харківському радіоастрономічному інституті. Також Богдан – учасник антарктичних експедицій. Вперше він побував в Антарктиді у дві тисячі другому році.
Я побачив неймовірно велику кількість снігу, льоду. Тут такого не побачиш. Велич, краса айсбергів, тому подібне. Ну, це все вражає неймовірно. Це ті ж самі пінгвіни і кити, тюлені різного виду. Ну, це все врізається в пам'ять.
Усього Богдан побував у дев'яти експедиціях. У першій був механіком, у своїй крайній – вже начальником станції.
Це вже, мабуть, і моє життя пов'язане з Антарктикою, пов'язане з експедиціями. По великому рахунку інтерес не пропадає, а інтерес ще більше.
Під час перебування в Антарктиді Богдан також проводив геофізичні дослідження.
Використовуючи різні наукові комплекси, різне обладнання, ми вивчаємо електромагнітне оточення Землі, вплив сонця, магнітне поле.
Про повномасштабне вторгнення Росії в Україну чоловік дізнався з новин, коли теж був в Антарктиді на станції «Академік Вернадський».
Всі були шоковані. Наступні пару днів, по-моєму, ніхто не спав навіть у нас на станції. Ну, але ж роботу і там потрібно продовжувати.
Богдан тоді був керівником двадцять шостої української антарктичної експедиції. До її завершення залишалося кілька місяців. Він каже, було важко перебувати далеко від батьківщини і не мати можливості допомогти рідним, але вони повинні були завершити свою роботу. Декілька людей, говорить чоловік, вибиралися з Антарктиди до завершення експедиції, щоб стати на захист України.
Різними там судами, яхтами вони добирались. І зараз воюють. На щастя, живі і здорові. Не, ну, з пораненнями, але живі.
У квітні до України повернувся і Богдан. Вже у травні він служив у лавах Держприкордонслужби.
Я прекрасно усвідомлював і розумів, що по поверненню додому я буду служити. Тому що я офіцер запасу, і в мене навіть не стояло таке питання.
Здобутий під час експедиції до Антарктиди досвід, каже чоловік, не один раз допомагав йому під час служби.
Та ж сама одежа, яку термобілизну використовувати, і як її використовувати, як її висушити. Це і з харчуванням тим же самим. Це головне, це як зберегти і як акумулювати в собі енергію.
Торік у вересні Богдану зателефонував керівник його інституту та директор Антарктичного центру і запропонували очолити двадцять восьму антарктичну експедицію, яка мала вирушити до Антарктиди у березні дві тисячі двадцять третього.
Відповідь моя була коротка. Я сказав, що ви ж бачите, де я знаходжусь і що я зараз несу службу.
Далі, розповідає чоловік, почалися перемовини, щоб він став учасником експедиції. Антарктичний центр звернувся до Міністерства оборони з проханням сприяти успішному проведенню експедиції. Зрештою, вирішили, що Богдан таки очолить експедицію і вдесяте вирушить до Антарктиди.
Це дуже серйозна державна програма, державна робота, і е, її, ну, як звичай, треба виконувати.
Після повернення з експедиції Богдан продовжить нести службу.
Робота в Антарктиці – це одне, а тут ми зараз стикаємося з тим, що небезпека для українського народу. Нам потрібно зараз вижити тут, зберегти націю, зберегти країну, зберегти територію, відвоювати захоплене.
Після перемоги України і завершення війни чоловік мріє повернутися до наукової діяльності і планів, які обірвало російське вторгнення.
У нас були плани по вивченню, по продовженню нашої дослідницької роботи не тільки в Антарктиці, а й в Атлантичному океані і на півночі нашої планети, тобто в районі Шпіцбергена і тому подібне. Я сподіваюся, що після перемоги всі наші наукові проекти будуть продовжені.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин шукайте на сайті Суспільного суспільне крапка медіа. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних.